Сьогодні ми на даху адміністративної будівлі комунального підприємства десь в Україні, в Полтавській області. Тут ми в двадцять четвертому році збудували сонячну станцію для власного споживання потужністю сто двадцять кіловат.
Вона наразі покриває всі потреби в електроенергії протягом сонячного часу доби, коли сонце є. Бо такі станції, вони десь компенсують приблизно тридцять-сорок відсотків. І тут наразі генерації вистачає, щоб зайва електроенергія дає змогу працювати офісу, транспортному цеху та трішечки насосам, які перекачують воду. Що цікавого? Цікаво те, що ввідна підстанція, вона двохсекційна, тому ми розподілили, вивчили навантаження, вивчили однолінейну схему, вивчили дахи будівель і розподілили сонячну станцію таким чином, щоб вона не тільки енергія, що повинна була дійти до ввідних там комутаційних шаф, а щоб вона вже споживалась максимально там, де необхідно. І на цій будівлі розташована сонячна станція тридцять кіловат. Ми її так будували, щоб тут і тіні не мішали, бо тут дуже багато будівель, надстроєк, вона різноповерхова, тут є великі дерева, різні накути, ета, схили кутів даху. І отаким чином панелі використовувались п'ятсот сімдесят ватні або п'ятсот вісімдесят ват. Вони були популярні в минулому році. Це формат п'ятсот сімдесят — п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Баласна система. Ми також запроєктували блисковоприймачі і все це звели до шаф. Ми це все поєднали і з'єднали безпосередньо там, де підключили інвертора. Бо ми так розполагали інвертора, щоб вони, щоб лінії зв'язку змінного струму були найкоротші. Десь у нас це вийшло легше, десь там важкіше, але максимальна траса у нас, здається, там десь до двадцяти п'яти метрів, найбільша. Тому ми окремо, я вам ще покажу графіки, як ця станція працює, які об'єми електроенергії вона генерить. Ми трошки зробимо обзор, як ми змонтували інвертор з шафою. А взагалі, щодо кріплення, наприклад, кут нахилу п'ятнадцять градусів, тут застосовані баласти. Ми не відразу врахували нерівності покрівель, бо вона, здається, так ровна. А коли монтуються панелі, а вони панелі монтуються, ну, практично стик в стик, бо тут, звичайно, там три сантиметри, не більше. Прийшлось до, десь додавати баласти, десь резину. І Завдяки нашим хоробрим монтажникам все рівно, все гарно вийшло. А чого відносно? Тому що ми почали монтувати, коли був піщана буря, а закінчили, коли вже настав листопад, вже такий холодний. Але наразі ця чудова станція генерить як активний споживач. І зараз я вам про активного споживача два слова скажу. Що таке активний споживач? Активний споживач – це еволюція зеленого тарифу, але для непобутових споживачів. Це підприємства або фірми, там офіси мають змогу, як непобутові споживачі, заключити договори з фірмами, що продають електричну енергію, а це здебільшого Полтаваобленерго та Полтаваенергозбут. Бо одна є контролюючою інстанцією, а друга інстанція продає електроенергію та може її покупати і балансувати. І цей активний споживач дає змогу генерити абонентам, потужність яких не перевищує п'ятдесят кіловат, всю потужність, а якщо більше п'ятдесяти кіловат, не більше п'ятдесяти відсотків. Хтось каже погано, хтось добре, але це еволюція, бо там спрощена система реєстрації, і ви маєте змогу при перегенерації електричної енергії віддавати її в мережу і отримати за це гроші. Гроші, звісно, не прямо собі на рахунки, але вони поступають туди на рахунки, з яких ви потім забираєте, коли споживаєте електричну енергію. Якщо казати про станції на власне споживання, то вони, коефіцієнт їх корисної дії, якщо нема активного споживача і вони не генерять більше споживутого, це десь приблизно тридцять-сорок відсотків, не більше, це неможливо зробити. Якщо зробити більше станцію, ніж споживана електроенергія, більше буде генерація, ка де ще нижче. Але завдяки оцьому активному споживачу підприємства мають змогу побудувати сонячні станції в об'ємі, в масштабі своїх дозволених потужностей, генерити електричну енергію. Це добре впливає на, на енергетику міст в цілому, і сел, і це, і сел, міст, і всіх населених пунктів України, бо так розвантажуються будуть мережі під час улі, улітку будуть розвантажуватися мережі. І ми будемо отримувати лишні кіловати, яких так не хватало нам в двадцять четвертому році. Тому ця станція вже працює як активний споживач, і не тільки одна, це вже, як то кажуть, мейнстрім по Україні, по області, в Кременчуці. Бо такі маленькі проекти дають змогу підприємству пережити економічну кризу. Тому будуйте сонячні станції. Е, підвал. Ми у підвалі. Ми у підвалі, де ми розташували один із інверторів тридцять кіловат.
Адміністративна будівля, де ми знімали. Huawei, Huawei лідер. Лідер мережевих інверторів. Ми побудували станцію на чотирьох тридцяти кіловатних інверторах Huawei. Е, Взагалі-то це всі його знають. Це, здається, вже третя еволюція цього інвертора. Так. Він працює через смарт-логери. Вони там побудовані, дуже цікава ієрархія. Я розповідав у іншому відео. Е, Дротові лотки, як завжди, у нас. У нас завжди така чорна труба гофрована, гарна. І ось те, що я казав. Активний споживач, окремий лічильник для цієї системи, реле напруги, контактор – це те, що необхідно, щоб ця система працювала як активний споживач. Обленерго пломбує це, і воно це отак от працює. І якраз отак от ми змонтували тут шафу. В шафі змонтоване підключення по змінній напрузі і по постійній напрузі. Це фотогальванічне поле, це О П Н і автомат, як звісно. Ось така станція чудова.